Якщо вам цікаво, як розважаються вчительки української мови, то в мене є історія, як на одній вечірці, хоча зазвичай ми, звісно, кажемо вечорниці, ми розважалися тим, що я вгадувала за мовленням людей, з якої вони області. Сьогодні я спробую навчити вас цієї суперздатності та розкажу про наріччя та діалекти української мови. Поїхали! Фактично, наріччя – це група мовних особливостей, поширених на певній території. Діалектизми – це слова, поширені на певній території та властиві певному наріччю. Усі ми знаємо про діалектизми заходу України, але лише обрані про те, що діалектизми поширені всією країною. І загалом у нас є три наріччя: південно-східне, північне та південно-західне. На цьому моменті ви можете подумати: стоп, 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 які наріччя, я ж про діалекти хочу дивитись. Але річ у тому, що мова поділяється на наріччя. Наріччя на діалекти або говори, а вони, у свою чергу, на субдіалекти та говірки. Так ми зрозуміли, що у всесвіті існує безкінечність, і це українська діалектологія. І якщо наріччя може охоплювати пів країни, то говірка може бути поширена лише у певному селищі чи містечку. І не завжди кордони наріч та діалектів такі ж, як і територіальні кордони. Загалом мовні кордони дуже розмиті. Отже, південно-східне наріччя охоплює східну, центральну та велику частину південної України. Північне поширене на частині Чернігівської, Волинської, Рівненської та Житомирської областей. А південно-західне охоплює Західну Україну відповідно. У кожного з них є певні особливості, які дуже залежать від впливу мови сусідів, кліматичних умов, історичних факторів, наприклад, переселення народів. І у кожного з них є певні фонетичні, морфологічні, лексичні особливості. А ви поки напишіть у коментарях, які мовні особливості у різних регіонах України ви помічали. Південно-східне наріччя дуже схоже на українську літературну мову. Саме ним говорить переважна більшість українців. Деякі науковці навіть стверджують, що в основі української літературної мови лежить південно-східне наріччя. Але це не зовсім так. Південно-східне наріччя поділяється на три діалекти: середньодніпрянський, слобожанський та степовий. Як зрозуміти, що ви говорите з представником цього наріччя? Цей мовець може вживати звуки д, з, ж замість дж і дз, Ходю, бужу, дзвоню. Важливою особливістю є відсутність чергування при відмінюванні слів. Наприклад, у книгі замість у книзі. Часте скорочення дієслів зна, гука. А ще мешканці південно-східних регіонів замість сполучника «але» вживають «а», «та», «но». Але особливо люблять сполучник «де» замість «якщо», «куди», «коли». Воу! Моя мама навіть мені в дитинстві забороняла кудикати і таким чином розвивала південно-східне наріччя. Дякую, мам. А на Полтавщині взагалі поширений унікальний звук – альвеолярний «л». А в цьому відео ви можете послухати мовлення представника цього наріччя.
Ну, з Гадяча вернулися сюди у 88-му. Поїхав я в Лютеньку на зустріч однокласників. Ну, хата вже стіни були і криша була зроблена. Ну, зразу ж поки по школі походили, а тоді ж сама основна часть. Ну, сиділи вже за столами, і однокласниця рядом пита: "Ваня, ти не знаєш, який то дурак у Юрівці строїться?" Кажу: "Знаю". "А хто такий?" <laughs> Кажу: "Я".
Настю, а котра година?
Саме час підписатися і поставити лайк до цього відео. А ще є багато південно-східних діалектизмів. Найвідоміші з них це тремпель та тормозок. Цікава історія утворення діалектизму тремпель. За легендою, це слово походить від прізвища власника швейної фабрики у Харкові. Нібито вони маркували вішаки одноіменним лейблом. Згідно з другою версією, слово походить від німецького терміна, який означає архітектурну деталь будинку і своїм виглядом нагадує вішак. До того ж, тремпель і вішак відрізняються. Тремпель переважно має нижню перекладину, куди можна вішати штани чи спідниці, а вішак такої не має і передбачений для кофт, футболок тощо. Але у кожному регіоні можуть бути поширені власні діалектизми. Наприклад, у моєму рідному місті Краснограді: Красноградщина рідна моя, на людей працьовитих багата, слався щедра і мудра земля, слався в серці надія крилата. Наприклад, у моєму рідному місті Краснограді поширені слова віхтик, стулка та ампулка. Напишіть у коментарях ваші здогадки, що вони можуть означати. І якщо ви говорите південно-східним наріччям, то це прекрасний привід підписатись на наш Patreon. Дивіться інші відео на нашому каналі та насолоджуйтесь наукою разом з нами.